І також з'явилось свіже відео масованого наступу росіян теж на Лиманському напрямку, де попереду колони йшов російський танк, на якому був встановлений, як його назвали, цар РЕБ. Ось так там виглядав цей танк біля Б М П. Він, до речі, вцілів, і на горі в нього якраз засіб радіоелектронної боротьби, який назвали Ра-, Цезар РЕБ. Колону наші війська знищили, але цим все не закінчилось. І з приходом ночі наш танковий екіпаж Азову взагалі затрофеїв цей танк. Якраз танком, який затрофеїли, виявився повністю справний Т сімдесят два Б три М. Екіпаж танка покинув машину на полі бою через ускладнене керування, а от операцію по захопленню ворожої броні взяли на себе два азовці із позивними «Тенор» і «Байдар». Вони розказали про планування цього завдання.
Показали, де, які там обставини. Ми почали всі разом планувати цю всю операцію. Момент, кто может сказать, у него типа мотор не работал, работал. Вот, вот это просто главный вопрос.
А в мене ж все просто, я, <laughs> я ж в армії. Прийшов наказ, прийшов е, ротний, сказав, м, м, так-то і так-то є танчик, який треба витягнути. Я кажу, ну, як треба, то поїхали. І, напевно, по-перше, треба було сказати, що те, що ми його витягнули, те, що ви зараз у нас інтерв'ю берете, то, ну як, це вже фінальна стадія виконання, яку ми просто довели до кінця. Це логі- було логічне завершення е, цієї операції. Операції, яку готувала, ну, дуже багато людей.
Взяли двох людей е, з екіпажів, які підуть. Е, їм запропонували, сказали, є от така от можливість спробувати це зробити. Вони кажуть, звісно, давайте спробуємо. Коротше, хлопці пішли. Пе- Це була перша спроба вночі. Е, спочатку проходили там сапери, е, тому що там міні-загородження, все інше. Вони змогли дізнатися там якісь обставини, при яких він заглох, тому що з дрона ти все не побачиш. Ти просто бачиш, що він стоїть, що він там щось врізався.